Наймасовіша за усі п'ять років регата стартувала від транспортного мосту з боку парку під замком. Фінішували перед мостом імені Масарика. Нелегкий маршрут подолала двадцять одна команда. Більшість учасників намагалися виділитися не швидкістю, а креативністю. Так команда «Троє в лодке не считая собаки» не побоялася взяти на борт чотирилапого друга.
Загалом враження від Ужгородської регати досить позитивні. Я вперше беру участь. Е, Сончик також вперше <laughs> взяв участь у такому заході. Е, Плисти було досить важко, тому що мілина, хлопці іноді не встигали за лодкою, ну за лодкою, за матрасом.
У змаганнях взяла участь навіть команда з Луцька під смішною назвою «Дядя Піца». Вона виборола нагороду за найоригінальніший плавзасіб. Найбільший екіпаж у судна «Студент». Найшвидший цьогоріч корабель називається п'ять десять. Глядачам найбільше сподобався учасник з Ужгорода. На оригінальному судні майорів російський прапор. Купувати його хлопці посоромилися, тому шили власноруч. Конструювали корабель теж самі.
Ну, стосовно побудови, це просто три камери з трактора, які зверху обтягнуті харчовою плівкою, зверху монтажною піною і просто покрасено емалієвою краскою. Ну, було цікаво.
От тільки пливти на цьому кораблі неможливо. Долали дистанцію, як уміли.
Важко було йти, тому що десь ми йшли по воді по воді по груді, да, десь вода була нижче коліна, важко було адаптуватись, що було важко подолати, були такі важкі моменти, коли не знали, що робити, або тягнути, або толкати, але вдалося подолати.
Та розважальна мета цьогоріч не єдине завдання Ужгородської регати. На заході збирали гроші, аби допомогти військовим.
Саме біля цього фестивалю ходять люди-волонтери, які збирають гроші для наших військових. Тому ми максимально стараємось це об'явити для всіх, хто зібрався на цю подію, щоб допомогли хто скільки може своїми вкладами.
Віддали на потреби закарпатських воїнів і членські внески учасників – більше тисячі гривень.